В чому експертність даного відео? В тому, що він назвався кандидатом хімічних наук? Чи в тому, що він висловив свою необґрунтовану думку, зліпивши все докупи? Хто взагалі казав, що Coral Mine лікує? Хто казав, що він виводить шлаки? Якщо вже й говорити про шлаки, то це про коловаду. Це розробка канадського вченого Альберта Зера, яка допомагає за рахунок каолінової глини очистити, сорбувати стінки кишечника. А про аутизм, дякую, до речі, за рекламу. Я дійсно знаю людину і її дитину. Це моя кума, яка завдяки цій концепції здоров'я змогла подолати цю хворобу. Але це про концепцію здоров'я в цілому, а не ніяк про сам Coral Mine. Концепція здоров'я – це повноцінна покрокова система, яка йде близько півроку, а не один продукт. Тож ми маємо людину, яка ніколи не пробувала даний продукт і саму технологію, видає свою експертну думку. І ще й хвалиться, що розкатав компанію LR.
І жорстко роз'їбать, як я зробив з ЛР.
Я навіть начебто конкурент, але не зовсім. Знаю, що в компанії LR якісний продукт. І хоча сам не користувався, але чув по відгукам декількох своїх знайомих. Зате деякі продукти інших компаній він з радістю рекламує. Тож який висновок маємо? Цей блогер хайпує на коментарях і піарить те, за що йому добре платять. А якщо вже слухати розбір, то обґрунтований. Тому в описі даю посилання на розбір від справжнього лікаря-гастроентеролога, кандидата медичних наук з експериментом в прямому ефірі. Але ж люди вірять в те, що їм хочеться вірити. І так от одні шукають тисячу можливостей, щоб собі допомогти, а інші тисячу причин, щоб вам відмовити, щось десь не купити, десь не спробувати і взагалі відмовитись від активних дій. Є два типи людей. Такі як бджоли і такі як мухи, які пасуться на одному і тому самому лузі. Бджоли шукають нектар, красиві ароматні квіточки. І мухи теж шукають. І кожен знаходить своє. Тож, замість того, щоб повірити своїм знайомим, до яких є довіра, яких вони знають, мільйонам відгуків людей в Ютубі, які спробували систему і отримали дійсні результати, люди здатні вірити в першому зустрічному блогеру і тим самим позбавляючи себе можливості поправити, підтягнути своє здоров'я. Ось з цієї причини люди, які не пробували продукти Coral Club, не можуть розвивати цей напрямок, не маючи своїх власних результатів. Таких людей дуже легко зіб'є з пантелику перший, ну, будь-який зустрічний некомпетентний блогер-експерт. Мені хоч тисячу блогерів будуть розповідати, що це не працює, у мене на це є свій імунітет у вигляді результату по спині. Коли я вже майже був інвалідом, не міг стояти, вже на кухні їв стоячи, через грижу міжхребцевого диска L5S1 з розміром 12 мм. І вдало вирішивши це питання, за 2 місяці я забув про болі у спині. Я повернувся до повноцінного життя. Саме тому дуже важливо мати власний результат. Взагалі, в чому питання? Вартість даного продукту 25 гривень на день, менше чашки кави. Хто ці люди, які не можуть собі це дозволити?
Замість того, щоб один раз спробувати переконатись і отримати результат, ви готові шукати купу антиреклами якихось недоблогерів. Тоді краще зверніться не до тих людей, хто цим займається, щоб зняти вам упереджене ставлення, так? А просто до споживачів, до тих людей, які просто користуються продуктом на постійній основі, без просування бізнесу. Тоді ви отримаєте саму чесну обґрунтовану відповідь. Будьте здорові!